Ось так ви налаштовуєте рекламу TikTok і далі вже заробляєте гроші з товарного бізнесу. Також тут можна вибрати якийсь інтерес, наприклад, їжа, так, для нашої мультиварки. Але я вам рекомендую робити іншу групу оголошень і давати, наприклад, якийсь інтерес цій групі. У нас є бюджет на компанію, у нас, давайте перевіримо, на компанію ми не встановлювали. Так, давайте поставимо бюджет на компанію 500 гривень, назвемо її мультиварка. Аудиторія у нас буде перша широка, але ще плюс українська мова. Так, я для себе натисну. Ну і далі, коли ми це все вибрали, нам потрібно додати наше оголошення, тобто це буде креатив з мультиваркою, ми робимо його самостійно або знаходимо в спай-сервісі AdHeart, ось тут, там, де ми знаходили оголошення, там, де ми знаходили лендінги конкурентів, або можемо це також знайти в бібліотеці реклами Facebook і додаємо, наприклад, 2 або 3 різних оголошення, різних креатива, щоб розуміти, який краще буде конвертити. Також можна крутити від імені сторінки вашої якоїсь TikTok, або створити якусь просто назву, там, товари для дому. Також пишемо текст до 100 символів, також вибираємо кнопку і вибираємо також наш лендінг. Додаємо наш лендінг сюди, і тут ви бачите, автоматично додаються UTM мітки. Коли, наприклад, ви додали декілька оголошень, ми можемо дублювати, наприклад, групу оголошень, наприклад, зробити інтерес, там їжа. І тут, наприклад, ми приберемо українську мову, так, а виберемо лише один інтерес food. Ось, бачите, також скопіювалось наше оголошення. Ось так ви налаштовуєте рекламу TikTok і далі вже заробляєте гроші з товарного бізнесу.